Ось що я згадала, ми сьогодні багато говорили про Збройні сили, про реформу можливу. Топ-новина. Я бачила на твоєму каналі, ти вже робила розклад про посаду. Так?
Рустема Умерова?
Новий Рустем, так.
Да, 2 дні тому карти показали, що він буде, да. Тільки це навіть швидше сталося, ніж я думала. Там на той момент, коли я дивилася, я говорила так: спочатку передує смерть і зміна, що вирішують з Резніковим, що буде, а тоді він отримує цю посаду.
Ага.
І карти, до речі, непогано його показували, ти знаєш?
Ось.
Характеризують.
Ага, давай поговоримо трошки. Я думаю, що людям буде цікаво, бо я сьогодні тільки думаю, а ну дай-ка я вже зранку побачила, що Резніков іде в відставку. Я не встигаю всі ці новини записувати і робити свою роботу. Це потрібен інститут астрологів, а не одна тільки Альбіна. От, і я подивилася його, думаю, у нього такий резонанс з Україною, що це, знаєш, як от доля, коли чоловік і жінка зустрічаються по долі, як наче половинки, і один одного доповнюють.
Так.
Оце так Умєров і Україна, вузли просто ось так от, східний його на несхідний український, і навпаки. Ну, тобто це як дві половинки одного. І я побачила такий сильний резонанс.
Так от, що мені карти могли показати, бо я це считала як жінку. Я казала, що він виконує команди як чоловік. Да, я сказала, в мене навіть називався цей розклад, що типу Рустем разом з жінкою зламає гнилу систему. Ну, щось таке я там наваяла.
Так.
І мені постійно говорили, що він як в парі, він не як один іде, як в парі, він як синхронне плавання. Тобто він постійно як під руку з жінкою. І я навіть чекала, думаю, цікаво, чи буде замісник у нього жінка, чи чому такий тандем. І карта любові, отак як ти кажеш, любов, жінка і от служіння як собака. Отака історія була. Що ти хочеш ще раз подивитися?
Ага.
Да, і він мені досить сподобався розклад по ньому.
Да, ти знаєш, я взагалі не знала його, не чула, хто це такий, зайшла, почитала Вікіпедію. Ну, на жаль, не маю, звісно, точного часу народження, але, ну, якби то сісти і можна було по подіях там подивитися, але ж, ну, це не є задача, бо Достатньо мені подивитися характер, так, людини. Я хочу сказати, що от ти кажеш, що наче в парі. Дивися, на 12-ту дня, коли ми не знаємо точний час народження, ставимо карту на 12-ту дня, і в нього, виходить, місяць в 30 градусі Водолія. Тобто ще там трошечки і місяць перейде в риби. І от я думаю, як цікаво, ну, якщо в нього місяць Водолії, то в нього потреба в реформаторстві, так? І якщо в нього місяць у Водолії, то він тоді синтетичні терези, а це знак партнерства.
Угу.
Це не коли от я, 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 а він нібито, як ти кажеш, собака, друг, так? Він постійно дивиться на партнера, що скаже партнер. Тобто це не те, що він там підкаблучник чи ще щось, це людина орієнтовна на партнерство. І от партнерство його з Україною, це просто, ой, я кажу, в мене аж мурахи по тілу.
Угу. Так і я коли робила розклад на нього, я інколи роблю відео, які, ну, на обличчя, а інколи от мені хочеться, щоб подивилися люди карту.
Ти десь трошечки повтори, що ти сказала, бо десь зник зв'язочок.
Зараз 1, 2, 3, 4.
Є, так, говори.
Паляниця. Паляниця.
Паляниця, так, так. <laughs>
Я саме той розклад робила, камеру поставила на карти, щоб дивились не на мене, а на карти. Тому що коли така тема, що, боже, розказую, заангажовані там всі, да? Я говорю, от дивіться просто, що випадає, щоб не розказувати. І от зараз собака не випала, зараз випала.
Точно.
Ну, і там доволі красивий розклад був, всі аж прям так видихнули. От він так випадає, бачиш, в домі, як нова дитина. От воно призначено, лист, він як нова людина. Є така історія про любов, але є карта лисичка. Це добре. Між іншим, карта лисичка, це говорить, ну, не про злу хитрість, тому що там би була змія. Бачиш, тут вона з любов'ю, ця хитрість. Це от як про терези, це швидше комунікація, це певні компроміси. Але є він зірковий, от його зіркова посада. Він дуже багато буде їздити за кордон. Це його взагалі, ну, це входить в його обов'язки, тому що за кордон буде багато дуже вдалих поїздок.
Угу.
Я просто не знаю, чи буде. Ну, мені як показують, що буде їздити, і як та пташечка в клювіку потрібні якісь речі.
Угу.
Ну, отак, таку історію мені показали про нього.
О, зараз я відкрию саме цю карту, тому що коли я дивилася їх синастрію, ну їх, це його з Україною, то я ще подивилася так, його Юпітер, виходить, в 9-й дім України, а це закордонні зв'язки. Я ще так собі написала. Ну, по-перше, це печатка щастя він робить Україні, бо впливає дуже гарно на сонце, а сонце – це президент, це взагалі статус країни, як от ми, як країна, себе покажемо на міжнародній арені, будь-де. Да? Тому його діяльність на благо України, вона буде допомагати нам і в цьому.
От, і виходить, що його Марс у восьмому домі, тобто Збройні ж сили, так, міністр, ну, резонанс дуже сильний. І сонце його до сонця України в трині, це дуже сильно, так. Далі місяць з місяцем, так, місяць з місяцем в гороскопі України в поєднанні. Тобто, в принципі, люди його полюблять. Він дуже такий популярний буде серед людей, це видно з цього резонансу, і він буде реформатором, ось що важливо. Що його Уран
Він буде реформатором.
Так.
Да, і знову мені випадають, ти знаєш, як іде якісь збагачення до нас, тому що йдуть якісь, от як риби, йдуть ці жінки чомусь знову карта лелеки, військові якісь такі питання.
Угу.
Йому буде непросто, він буде в якійсь навіть небезпеці, біля нього навіть будуть якісь, як оці, які зрадники, не зрадники, ну от прямо біля нього випадає, що ми як змія, але його сонце захищає.
Змії, да.
Те, що ти сказала про сонце в тріні, тут біля нього сонце. Він міцний горішок. Тут випадає карта дерева і карта ведмідь. Він міцний горішок. Я послухала його буквально 10-15 хвилин якогось інтерв'ю. Я спочатку як роблю? Я дивлюсь, знімаю енергетику, слухаю, хто він, що.
Угу.
Я навіть не знала, що він по року собака. У мене так співпадає.
Да?
Випала перша карта собака. Да, це мені потім написали підписники.
<laughs>
Каже, може, то, що собака, то того й вам випала собака. Я говорю, може. Головне, що те, що ти говориш, є люди, я колись навіть американського політика якогось дивилась, яким не цікаво самому, їм цікаво як фігурне катання, от, тобто, от вони люблять в парі, от для них це як творчість, будь-яка робота. Поки, ну він ще не почав працювати, але от я запитала, що принесе Україні, ну там гроші випадають, там випадають якісь ну, оздоблені території, не знаю, як він може оздоблювати територію, це ж ну, військовий, але тим не менше.
Угу.
Він приносить, убитки він не приносить.
Так, до речі, його і місяць, і Венера, а Венера в нього сильна, екзальтована, дуже цікава особистість. Він сонячний овен, але синтетичні терези, як ми вже сказали, да? Оце орієнтир на партнерство, тобто овен дає харизму, яскравий такий войовничий характер, але ну, йому по кармі він вже багато відвоював в минулих життях, тому в цьому втіленні він більш дипломатичний. Його вся агресія, вона через дипломатизм проявляється, вміння домовлятися, десь відстояти себе, той ведмідь, ти кажеш, да, він такий міцний горішок, так. Але вміє, от може та й хитрість лисиці, так, тут є.
Знаєш, що ще хитрість лисиці? Він кримський татарин, Все-таки кажуть, що кримські татари, у нас був татарський акторський курс, я знаю, от вони, от, розумієш, вони не будуть так в бульку лізти. Їм як щось треба, вони підуть багато разів, але вони то візьмуть. І вони дуже харизматичні, і вони такі, є в нього ця історія, ну показують, що роботи в нього дуже багато, що радість зміниться пригніченням від того, яка купа роботи, скільки треба всього цього розібрати. Ну, і просто тут перший час він як і голови не підіймає. Але зразу з чого він заходить зразу? Це буквально реформа, військові якісь реформи, це списки, така історія. Багатьом це не сподобається. Тобто одного типу всі так пораділи, да, ми вміємо радіти новим обличчям, але багатьох це введе в депресію, не знаю, що це не буде, про що мова йти. Ну, але все одно приносить, він якусь приносить стабілізацію, він придумає якісь проекти. Королева жезлів – це проекти, дев'ятка пентаклів, четвірка пентаклів. Він ще така людина, до якого от є люди, знаєш, от якби всі не сміялися, пам'ятаєш, Зеленський, куди не поїде, щось згорить, або тайфун, або ще щось. Є такі люди, я не знаю, чи є такий аспект, жартували, кажуть, от нащо ти поїхав туди? <laughs> Ще вже говорили, почастіше б ти в Росію, але вже в Росію не може. Є люди, які несуть розруху, але це не розруха просто раді розрухи, а щоб будувати нове. От у Зеленського є так і війна.
Ну, він же ураніст.
Так от скільки я Умеров? А, ураніст.
Так, так.
А, так це уран, да?
Ураніст. Так, так.
Все, зрозуміло. Да. А от у цього показують, до нього як може ліпнути удача і гроші.
<laughs>
Ну, так як ми сказали, що він партнерський, йому не треба так багато. Він якраз от, як сім'янин може це от туди.
Я, до речі, подивилася його прогноз на найближчий час, ну просто хоча б позитивні, негативні аспекти, це вже буде говорити про щось, бо я не можу трактувати, не знаючи точного часу народження до секунди для прогностики, це дуже важливо. То хочу сказати, що зараз у нього хороша полоса, тому в нього зараз є нове призначення, ну буде, да, воно дійсно буде. І ось листопад ще буде там якісь успішні такі речі. А от січень буде для нього складний. Початок вже січня, можливо, кінець цього року. От на січень в нього вже йде такий, знаєш, може там і по здоров'ю буде щось, ну такий прям надрив. От. І я теж в сінастрії з Україною десь побачила, що якісь речі... А, ось ти якраз так і сказала, що не всім це сподобається. То тут так і є Сатурн Умерова в квадраті до чорного місяця в гороскопі України. А це ж проблема корупції, ось вам і все. Все буде подолано, принаймні,
А, от що про гроші.
Да.
Так.
Я кажу, він, от мені показали якби потоки якісь, як перенаправляє. От це і буде, да, спочатку через кризу, а потім не всім це сподобається.
Так, не всім це сподобається, бо багато людей, ну що ж, їм комфортно, так, а це полишитися свого статку і комфорту. Але Україна, як той потяг, летить і набирає швидкість, тому хто не з нами, sorry. <laughs> Ще хочу сказати, що в нього стільки енергетики, енергії сильної, так, позитивної. Плутон його позитивно впливає на Юпітер в гороскопі Україна. Юпітер – це знову ж таки статус, так, це і багатство, і успіх, і розширення, це, ну, планета великого щастя. І ось такий гарний резонанс цих планет, він ще в астрології, в синастрі називається птах Фенікс. Коли Плутон дає енергію Юпітеру, так, а Юпітер Україна дає так само хорошу енергію для Плутона, для того, щоб на великі маси ця людина працювала, то я думаю, що діло піде дуже класно. От просто вау. <laughs>
Знаєш, що мені тут ще показало? Я запитала, чи зламає він систему? Зразу випало, зразу. Він зламає, але ще знаєш, що він зламає? Не тільки наших корупціонерів, він там пройдеться по колаборантам, по домовленостям, там будуть виявлені оці, які з Росією. Чому я так сказала? Тому що випала в мене карта імператора, п'ятірка кубків, от оця домовленість. Тобто оці нитки, і оце буде дуже складна робота.
Ага.
Йому це буде даватись по десятці жезлів дуже складно. Ну, тому що це коли повільний рух, він то швидко буде, то заповільнюватися, то от швидко, то заповільнюватися.
О, мене аж мурашки.
Я не побачила, що як такі, ну, типу, його будуть підтримувати. Просто він же ж ну, тут диявола він підняв. Він тут сковернув диявола. Він відкриє скриньку Пандори. Це те, що мені зараз показують.
Угу.
Чи справиться він з цим? Побачимо. Просто мені показали, що не конкретно тільки з корупціонерами, з колаборантами там буде ще праця. Там же багато ще російських, ну якщо росіяни робили тут бізнес, то уявляєш, скільки тут навіть російських заквашено, переписано на інших людей грошей.
А це дуже важливо. Так.
І от він цим займеться. Ну, я навіть не дивлюся, Бог йому в допомогу, і Україна йому в допомогу.
Це точно. <laughs> Це точно.
На дні колоди є карта мир. Мир – це як виконане завдання, але це на дні колоди. Це говорить, що дуже йому треба той важкий шлях довгий йти. Ну, дай Боже.
Так, це дуже важко, непрості часи зараз дійсно, і всі, хто приходять до влади, я дивлюся їх, наче, ну, навіть космограми, це ще не гороскоп, ну, це там половина, да, інформації, але це про психотип, і я можу сказати, що всі дуже круті, дуже круті. І хочу сказати, що місія Умерова, в нього східний місячний вузол в раці, тобто це родина, це сім'я, це Україна. І це круто.
Угу.
А його напрацювання вже як державотворця, так, вони зараз підуть на вибудовування, да, цієї структури, системи, яку він вміє вибудувати, так, в Україні саме, для, ну, щоб побудувати гілку влади там певну, так, от, чи почистити її.
Угу.
Тому подивимося, я думаю, що цей тандем Умєров і Україна буде дуже успішний. Я бачила, але ще не подивилася цей ітер твій.
Мгм.
Ти дивився, хто такий пан Умєров. Я вже трошечки так само роздивилася його космограму.
Мгм.
Давай трошечки поговоримо на цю тему. Що це за людина, як ти її бачиш, як відчуваєш і який вплив від його роботи буде для України, позитивний чи не дуже?
Ну, первое, что хочу сказать, когда я на него настроился, я услышал такие слова: «Железный кулак». И увидел, знаете, вот, ну, такой действительно металлический железный кулак.
Угу.
И для меня это образ, что человек невероятной воли, он целеустремленный, он такой достаточно грубый, он, скажем, не отступает от своего. И я увидел, что этот человек, он бескомпромиссный. Знаете, вот у него есть цель, и он пойдет на все, чтобы достичь этой цели. То есть у него такие качества, ну, для министра обороны, в общем-то, это плюс иметь такие качества. И я увидел, что он достаточно такой активный, и что к этому он шел очень большое время, что он стремился к власти, государственной должности, что его путь был такой, скажем, ступенчатый. Он к этому долгое время шел. А что ты увидела?
Дуже цікава особистість, тому що от ти якраз говориш, і знаєш, це суто такі козирожі якості, принциповість, впертість, крок за кроком, поступово, поступово дертися вгору.
Да.
До речі, ось тут сидить на троні з серпом в руках Сатурн, володар Козирогів, планета кармичний вчитель України. І ти зараз це говориш, а ці якості потрібні нам задля нашого розвитку. І, мабуть, я зараз, відповідаючи на твої питання, відповім таким чином, що резонанс гороскопа Умєрова, так, і з гороскопом України це просто кармічна парочка. Знаєш, його от східний місячний вузол припадає на нисходящий український, так? Тобто ось як дві половинки однієї долі.
Одного целого, да.
Так, так. І я коли це побачила, в мене аж просто такий катарсис стався. Я подумала, невже ми зрушимо з якоїсь там точки, так? І нарешті в нас все буде по-новому, з реформами, тому що я хочу сказати, що Умєров, він такий реформатор по своїй натурі, але людина, от ти кажеш, жорсткий кулак, але ти знаєш, от він дипломатичний. Я поки що не можу зрозуміти, де це, чи це його минулі напрацювання в минулому житті, так, на які він зараз спирається, той нисходящий місячний вузол в Козирозі, так, але восходящий в раці, тобто він має бути патріотом, має служити народу своєму, він любить дружину, любить діточок, батьків, певно, тобто для нього це є дуже-дуже важливо.
Да, вот я увидел, что он семейный, вот очень много об этом говорил, но видишь, мы говорим одно и то же. И я увидел, что вот я задал так вопрос, что для него на первом месте, семья или Украина?
Супер.
И пришел ответ, что семья. Украина — это, скажем, да, после семьи. Он заинтересован помочь Украине, и я вижу, что он нужен. Вот что касательно обороны, да, почему я говорю железный кулак, он не даст возможности какие-то вот махинации проворачивать. Он не даст возможности там нагло, открыто воровать. У него этого нет. Хотя он тоже хочет заработать. У него то идет и строительство, я вижу, у него деньги тоже должны быть. Но я вижу, что он вот дипломат, он будет хорошо как дипломат с другими странами, а тут дома он будет очень большой порядок наводить и может ужесточить, и мобилизацию может ужесточить, что от него зависит, и может какие-то вот вещи, что надо, как бы, где он может, сфера его влияния, будет гораздо жестче себя вести.
Так. Угу.
Як цікаво. Ну, бачиш, да, він синтетичні терези, скоріш за все, тому що якщо ми поставимо на 12 дня по даті його народження, то ми отримуємо місяць в 30 градусі Водолія. І от я подумала, якщо в Водолії місяць, то це чудово, тому що це потреби в новому, в реформаторстві, це його така потреба його сутності внутрішньої, так? Це життєво необхідна потреба, яку людина має що задовольнити. Тому він це задовольняє в своєму житті і буде задовольняти в житті України. Тим більше його місяць в такому випадку буде в поєднанні з місяцем в гороскопі України, а це народ. І як ти бачиш, він буде популярний, його будуть любити народ України?
Нет, я увидел, что народ его не будет любить, что будет как-то 50 на 50. И даже много может быть у него врагов.
Угу.
Я так увидел.
Угу. Ну, я можу сказати, що так, можливо, його місяць тоді не в Водолії, ми ж не знаємо.
<chuckles>
Але десь я таке побачила, що будуть складно. А, ось публічні скандали. Тобто Юпітер Умерова в квадраті з Сатурном України, а Сатурн – це костяк, це основи, це закон. І якщо закон неправильний, якщо в нас є корупція, вона в нас є, да, бо в нас і чорний місяць в гороскопі України, в Козерозі, в тому ж самому знаці, то ось така людина приходить і говорить так своїм авторитетом, своїм досвідом, має бути так і так. І це що, зустрічається з конфронтацією, можливо, не простих людей, а тих корупціонерів, які вже наїлися, так, яким комфортно от по цим схемам працювати. А тут прийшла нова мітла, да, починає мести. Ну, і це може бути навіть як ризик для життя, бо ми знаємо так багато історій.
Да, у него могут быть такие проблемы. Я тоже видел, что риск для жизни есть у него.
Угу. Угу. Бачиш, як цікаво. Ну що ж, якщо ми...
Опасность покушений, да, есть такое.
Угу. Так, ну якщо характер, а він дуже дійсно такий амбіційний, в нього Сонце в опозиції з Плутоном, тобто жага популярності, так, він може йти до своєї цілі, от вперто, так, там, зневажаючи, може, якимись внутрішніми чи страхами, чи болем, чи ще чимось, так, чи сімейними, можливо, якимись історіями. Ну, для нього це важливо. От, але ця амбіційність, вона що приводить його до успіху все одно. Тому все ж залежить, коротше, від дипломатизму, так, <laughs> наскільки він зможе проявляти.
Да, я думаю, что всё-таки он Ну, имеет свои плюсы, свои минусы, но врагом Украины он не будет. То есть он будет другом для Украины. Это самое главное.
Так. Ну що ж, чудово. Мені подобається наш резонанс, бачиш, і я це побачила зі свого боку. А, до речі, бачиш, зараз око впало. <laughs> Я тут записала, є такий аспект, от Плутон Умєрова, так, його жага популярності, в тому числі, колосальна внутрішня сила в секстилі з Юпітером в гороскопі України. І цей аспект позитивний, хороший, називається як птах Фенікс, коли обидві ці планети дають одна одній можливість рухатися вперед. Плутон – це популярність, так? Юпітер – це статус, це щастя, це багатство, так? Це планета України. От, тому от така взаємодія, вона дуже-дуже сильна і дуже-дуже міцна.